Усім привіт! Ми з вами сьогодні поговоримо про нашу Мішельку. Вона в нас народила чотири дні тому. Хочу вам розповісти, що стосовно догляду за нашою молодою мамою, за нашим цуценятком. І, чесно кажучи, я хотіла трошечки поскаржитись на вчорашню ситуацію. У нас пізно ввечері в групі в Фейсбуці, да, по власникам Юркам виникла та досить таки м- активна дискусія щодо вибору цуценя, а точніше, де саме краще всього купувати цуценят. Розкажу в двох словах, але заглиблюватись не буду. Значить, ситуація була заключена в тому, що під питанням одної з жінок, яка пише, що вони вирішили, наважились придбати собі йоркширського тер'єра, як правильно вибрати цуценя і де саме придбати цуценя, одна з, ну, одна людина відповіла, дала таке, таку відповідь, що е, купувати цуценя йоркширського тер'єра потрібно тільки в офіційному розпліднику і ніде інакше. Я з цим категорично не погоджуюсь. Е, скажімо так, може в двох словах я, звичайно, обговорю свою точку зору, але е, казати, що це повністю неправильно, я не буду. Дійсно, можна купувати і в розплідниках. Я не кажу, що цього робити не можна. Але як по мені, то от просто як приклад я вам приводжу свою Мішель. Я купувала її у власниці, яка має тільки двох собачок. Я знаю, що як мамусь, як за її мамою, так і за бабусею був е, шикарний догляд, з ними носилися, з ними їх любили, їх ціло, обціловували, цуценя було доглянутим. Цуценя, я могла подзвонити в будь-який момент, попросити нові фото, відео, в деяких випадках навіть е, в прямій трансляції, тобто ввечері я подзвонила, вони мені включили камеру, я бачила своє цуценятко, яке, ну, майбутнє моє. Я вибрала її, коли їй було всього три дні по відео. Ми вимкнули відео, мені показали, в них було чотири, четверо цуценят в виводку, троє дівчат, із трьох дівчат я вибрала нашу Мішельку, ми з власницею її помітили. Я внесла, скажімо так, ну, условний завдаток, всього п'ятсот гривень, враховуючи, що Мішель в мене обійшлася в дванадцять тисяч. І увесь час її росту, розвитку і, ну, скажімо так, до півтора місяця власниця була зі мною постійно на зв'язку, в будь-який момент вона мені могла відправити відео і так далі. Ну, це вже окрема тема. Зараз я все ж таки хочу з вами поговорити по догляду за собачками. І тут в мене знову виникає дуже багато проблем з хейтом саме від питомників. Бо в мене, скажімо так, не зовсім стандартний погляд на всі ці, скажімо так, е, ну, розуміння по догляду за цуценятами йоркширського тер'єра. Ну, давайте почнемо з того, що е, я не обмежую доступ нашої Мішельки до цуценят, е, до цуценя. Е, якщо ви скажете, що це ти робиш навмисно, для, бо ти збираєшся залишати цю собачку собі, ні, це не так, бо попередній виводок е, я робила точно так же, і обмежень в доступі Мішель до цуценят в мене не було. Тут є е, мінуси для, скажімо, є деякі мінуси, і, в принципі, це, через це може впасти саме ціна по цуценя, зараз поясню чому, але це плюс для самої собачки, плюс по здоров'ю для цуценят. Значить, який мінус? Попер, ну, найголовніший, мабуть, те, що через те, що вони не годуються по годинах, да, як більшість робить, тобто закриває цуценят у вольєрі і на ліжаночках, там в будочках, ну, от у мене по-більшому Мішель з Ніколь знаходиться там, вон в будці, але там зняти їх неможливо, тому я їх забрала до себе і зараз вам показую. Значить, в чому є мінус? Цуценята, коли мають прямий доступ до мам-, маманьки, і вони без обмежень вживають молочко, тому вони дуже швидко набирають вагу. Це є мінус, бо на момент продажу вони можуть важити трошечки більше через те, що вони переїдали під час годування. Але тут є нюанс. Я просто вам кажу по своєму досвіду, да, коли в мене в попередньому виводку до трьох тижнів вони харчувались суто маминим молочком, вони дуже швидко, дуже активно набирали вагу. Але коли в Мішель почало зникати молоко, це було десь три з половиною-чотири тижні, ну в цьому проміжку, да, і вона почала сама обмежувати їх, не я вирішила це, а це почала робити Мішель, вона почала від них ховатися на ліжко, на диванчику, а, і не давати їм молоко. Я їх почала підгодовувати, до цього часу я їх не підгодовую. Ем, і вони почали набирати просто, ем, давайте так, просто по прикладу, да, якщо, наприклад, на даний момент в мене цуценя буде набирати дуже швидко вагу і, наприклад, в тиждень воно буде важити більше норми навіть в стандартних цуценят, в два тижні буде та ж сама ситуація, вона буде важити так, як в три тижні повинно важити цуценя. Але в той момент, коли ми обмежимо їй, дос-, коли Мішелька вирішить, що досить годувати їх молоч-, її молочком, в неї, е, вона буде набирати вагу, але вже не так активно, і до віку десь півтора місяця вона вже стабілізується. Значить, чому я це не роблю? По-перше, це натуральний, це природньо, коли собачка сама вирішує, скільки і як годувати. Другий плюс як для собачки, так і для цуценя. У цуценят за рахунок маминого молока, постійного доступу до молочка, в них розвивається Вони стають більш лагіднішими, більш спокійними, вони постійно ситі, вони не дають такої активності, якоїсь зайвих рухів, які їм не потрібні на даний момент. В них формується дуже хороший імунітет. Плюс до мами це е, уникнення маститу. Тому, е, ну, звичайно, кожен може робити по-своєму. Я вважаю, що обмежувати доступ нашої мами. Мішель, що ти там побачила? Доступ мами до цуценят або цуценят до мами категорично не можна. Це не є добре як для мами, так і для цуценят. Звичайно, перше, це імунна система цуценяток формується саме за рахунок материнського молока на даному етапі. Другий нюанс – це звичайний мастит у мами. Що хочу сказати по догляду за самою собачкою після пологів. Перші три дні я робила нашій Мішельки уколи кальцію, я це розповідала в відео про пологи, на що я це роблю. По догляду за цуценям, в принципі, ніяких особливих зауважень немає. Вон, гляньте, як прикольно. <laughs> Носик показала і лежить собі. А, все, що можу сказати на даний момент, що пуповина в нас відпала десь на терміні півтори доби після народження, що є дуже добрим. Значить, цуценя абсолютно здорове, сильне, міцне. Зажила, зажив пупочок і відсох дуже швидко. Це великий плюс. По догляду за мамою. На другу добу після пологів ми викупались, ми вичистились, вимились. Це треба зробити обов'язково, бо як би вона не вимивалась, не вичищалась, залишки якихось там решток після пологів все одно на хвостику, на задніх лапках залишаються. Ну і плюс, звичайно, ми досить таки близько десяти днів не купались до самих пологів. Це не є добре, бо а, в Йорка, якщо довгий час його не купати, в нього можуть виникнути проблеми з шкірою і шерстю, що, чого ми не хочемо мати. А, значить, по харчуванню я не міняю харчування Мішель як до пологів, так і після них. Тобто харчується вона в мене зараз тричі. Перший раз ми їмо зранку. Зараз вона в нас повністю на натуралки. Зранку це м'ясо з овочами. В обід я їй даю творог з кальцієм і вітаміном Д три. Зараз поясню, на що мені вітамін Д три. А, і ввечері в нас натуральне харчування. Знов-таки це м'ясо з м, овочами. Харчується вона в мене зараз мішаним м'ясом, тобто вона в мене отримує три сорта м'яса: це курятина, телятина і індичка. Плюс в мене в раціоні три види овочів, які вона зараз постій... на постійній основі вживає, в залежності від того, яке саме м'ясо. Просто, ну, кому буде цікаво, як я їй формувала раціон на, ти... на місяць, подивіться, там є попереднє відео, як я робила їй заготовку на цілий місяць для того, щоб вона в нас харчувалася. З єдиним нюансом, що до, з тридцятого дня вагітності до пологів і після пологів на момент, поки Мішель годує свою малечу, я їй в раціоні в обід залишаю ще творог і кальцій з вітаміном Д три. Пояснюю, на що вітамін Д три і кальцій. Значить, під час годування, звичайно, наша мама виробляє дуже багато молочка, і це є невеличкий стрес і такий, скажімо, шок для кісток і суглобів нашої собачки. Тому додатковий вітамін, додатковий кальцій в організмі нашої собачки ні в якому разі ми не нехтуємо і додаємо. Плюс до того ж, ця порода в нас дуже сильно асоціюється з тим, що в них досить такі крихкі кістки, тому це теж треба мати на увазі. Кальцій ми додаємо обов'язково. І вітамін Д три. Вітамін Д три – це, мабуть, не стільки для самої Мішельки, скільки для цуценят, бо вітамін Д три, попадаючи в молоко, також попадає в організм нашого цуценя, а це є профілактика рахіту. І всі ми знаємо, краще зробити профілактику, ніж потім лікуватися, а рахіт – це така штука, від якої вилікуватись майже неможливо і можуть бути наслідки. Знов таки кажу, це не значить, що цуценя або собачка в мене хвора, що є якісь показання до цього. Я роблю просто профілактику. Ні в якому разі не вважаємо це, що є якісь відхилення від норми. На даний момент Мішель себе почуває чудово, відновилась вона, ну, скажімо так, не повністю відновилась, а пологи пройшли без якихось нюансів, все пройшло як по учебнику, як по учебнику, ніяких відхилень від норми в нас не було, цуценя в нас абсолютно здорове, досить таки в нього хороший апетит, міцне, сильне, скоріш за все, це буде стандартна собачка, але враховуючи, що вона одна, вона вживає досить таки багато молочка, дуже швидко набирає вагу, але це не є проблемою. В той момент, коли вона перестане харчуватись маминим молочком, вона буде переходити в мене на натуралку, на харчування, вона буде не втрачати вагу, а просто менше за норму набирати, і в якийсь момент вона стабілізується. Найголовніше, що від нас зараз залежить, це, звичайно, уважно стежити за харчуванням нашої мами, щоб в неї було хороше, якісне жирне молочко, для того, щоб наша маленька дівчинка підростала здоровенькою.
І, звичайно, слідкувати за розвитком, ростом і набором ваги нашої цуци-, наших цуценят. Звичайно, в середу в нас буде, я не пам'ятаю, яке, не пам'ятаю, яке це число, ми будемо проводити контрольне зважування нашої Ніколі. В неї буде рівно тиждень з моменту народження, тому хочу подивитися, скільки ваги вона набрала в нас за цей тиждень, за перший тиждень свого життя. Нагадую, вона народилась у нас з вагою сто тридцять грамів. Так що отакі от на даний момент у нас справи і новини. Наша родина почуває себе добре. Чекаємо від вас лайки, підписку. Будемо разом з вами вирощувати, підрощувати, годувати, виходжувати цю малечу. Буду вам розказувати, як я це роблю, в який момент я буду починати робити гігієнічні процедури, коли почну першу підкормку нашої Нікольки, як я буду все це поступово робити, як ми будемо рости, це все буде в наступних відео. Так що підписуємось, ставимо лайки і спостерігаємо за нашою такою малесенькою родинкою. Всім дякуємо!